Ігри від іноземних ігрових компаній, які підтримали Україну. Мова піде про найпопулярніші ігрові компанії, які підтримали Україну, Збройні Сили України та багато зробили, щоб врятувати наших людей. Погнали! Почнемо перелік слонів з Epic Games, компанії, що створила рушій Unreal Engine, на якому базується обожнюваний усіма нами Stalker 2, та одну з найпопулярніших мультиплеєрних ігор Fortnite. Після початку повномасштабної війни з 20 березня по 3 квітня Епіки разом із Microsoft зібрали 144 мільйони доларів з донатів у Fortnite та передали їх на підтримку Україні. А також і по сьогоднішній день вона припинила виплачувати призові з турнірів російським гравцям. Тому тепер ви знаєте, в якому магазині є сенс купляти ігри. І ще більший сенс отримувати їх безкоштовно кожен тиждень. Особливо враховуючи, що Steam та Valve стіляться під російськ... Гаразд, про це якось в іншому відосі. До епіків долучилася компанія Riot Games, відома за такими іграми, як Valorant та Ліга Легенд. Від себе компанія пожертвувала 1 мільйон доларів, а також провела акцію серед гравців, у межах якої зібрала для допомоги України ще 4 мільйони 400 тисяч доларів додатково. Поляки з CD Projekt RED, творці шедеврального Кіберпанка 2077 та серії Відьмака, перерахували на нашу підтримку приблизно 250 тисяч доларів. Окрім того, вони призупинили продаж своїх ігор на Росії та Білорусі, а також припинили робити російську озвучку. Далі у нас ще одні поляки, які не лишилися осторонь. Творці This War of Mine, Frostpunk, а також нової та недооціненої The Alters, 11-Bit Studios пожертвували в районі 825 тисяч доларів в українські фонди та 50 тисяч доларів на допомогу постраждалим від війни дітям. Осторонь не лишилася і компанія, котра зробила і продовжує робити хороші зомбі-екшени – Techland. В перші дні війни студія задонатила 220 тисяч доларів на гуманітарку. Та Bloober Team, розробники нового ремейку Silent Hill 2, теж рішуче підтримали Україну. Techland відомий за такими іграми, як Dead Island, а також серією ігор Dying Light. У той час як Bloober Team сумісно з Konami створювали серію ігор Silent Hill та є розробниками ремейку другої частини франшизи. Окрім цього, вони зробили 13 цікавих ігор, які ви зараз бачите на екрані. Ну і закінчить список поляків інді-студія The Form 51, розробники доволі непоганого Чорнобиліта, який за атмосферою дуже схожий на Stalker. Вони створили окремий бандл з грою, гроші з якого так само було відправлено на підтримку Україні, проте точну суму мені знайти не вдалося. А тепер невеличка пауза. Сьогодні хотів би порекомендувати дружній до нас РП-сервер по всесвіту Metro під назвою Тінь системи. Рейди, торгівля, унікальна фракційна історія та багато іншого. Рекомендую приєднатись, посилання залишаю в описі під цим відео.
Так, а тепер час встати Sony боям, бо компанія Sony, окрім того, що пішла з російського ринку та задонатила Україні понад 2 мільйони доларів, ще й надала усім українським користувачам PlayStation підписку PlayStation Plus безкоштовно, аж до кінця 2024 року. За що подвійний респект. До речі, цікавий факт. 20 листопада 2025 року GSC Game World збираються випустити Stalker 2 спеціально під консолі Sony PlayStation. Якщо тобі цікава подібна інформація, обов'язково постав вподобайку під цим відосом, а також підпишися на мій канал, щоби одним серед перших дізнатися про цю новину та подивитися якісний цікавий відос. А кому я ще хочу передати респект, так це маленькій студії Amanita Design, які створили чудові point-and-click квести Machinarium, Samorost, Botanicula, Chuchel та багато інших. Вони з моменту початку вторгнення почали доволі часто проводити благодійні акції, кошти з яких відправляють на гуманітарну допомогу українцям. В 2025 році, наприклад, вони зібрали 68 тисяч доларів. Гадаю, варто урізноманітити наш перелік японськими компаніями, не дивлячись на те, що Японія як країна має дуже потужну позицію, як і більшість людей звідти, все ж японські компанії найчастіше не висловлювали ніякої позиції, а деякі й досі толерують русню. Але це інша тема для відео. Якщо хочете відосик про зраду, ви знаєте, що треба робити. Набираємо багато лайків і пишемо про це в коментарях. Якщо ж навпаки не хочете кидати Г на вентилятор, теж набираємо вподобайки та пишемо про це в коментарях. Безпрограшна позиція. Гаразд, давайте про хороше. Nintendo пішли з російського ринку, а Sega ще й додатково закликала донатити Україні. Nintendo випускає широкий спектр ігор, серед яких є ексклюзивні франшизи, такі як Super Mario, The Legends of Zelda і Pokemon, а також багато сторонніх ігор, доступних на їхніх консолях, таких як Nintendo Switch. До популярних ігор, виданих Nintendo, належать серії Super Mario, Splatoon, Star Fox, а також ігри для Switch, такі як Mario Kart 8 Deluxe та Super Smash Bros. Ultimate. Також, упевнений, багато хто чув про Metroid, серію пригодницьких ігор та серію RPG Xenoblade Chronicles. Компанія Sega стала видавцем багатьох проєктів, безліч популярних ігор, серед яких виділяються серії Sonic the Hedgehog, Streets of Rage, Phantasy Star, а також такі культові ігри, як Mortal Kombat, Aladdin, Golden Axe та Virtua Racing. Її розробки охоплюють різні жанри, включаючи платформери, файтинги, RPG, гонки та шутери. Bandai Namco, Square Enix та Konami також донатили на допомогу. Найпопулярніші ігри Square Enix включають серії Final Fantasy та Dragon Quest, а також такі хіти, як Final Fantasy XIV, Marvel's Guardians of the Galaxy та Nier Automata.
Найпопулярніші ігри Bandai Namco включають такі відомі серії, як Elden Ring, Tekken і Tales of, а також інші хіти на кшталт Little Nightmares. Найпопулярніші ігри Konami включають серії Metal Gear, Castlevania, Silent Hill, Contra та Dance Dance Revolution. Ці франшизи є одними з найвпізнаваніших і найуспішніших у портфоліо компанії, охоплюючи різні жанри від бойовиків та стелс до спортивних симуляторів і ритмічних ігор. Якщо повертатися до американських корпорацій, то навіть Electronic Arts і Ubisoft підтримали нашу країну. Electronic Arts створила багато відомих ігор, серед яких серії гіганти, як от спортивні симулятори під брендом EA Sports, такі як FC, у минулому FIFA, Madden NFL, NHL, UFC, NBA Live, PGA Tour. Також серія тактичних шутерів Battlefield, легендарна серія симуляторів The Sims, але легендарна до третьої частини, серія гонок Need for Speed, а також такі ігри, як Apex Legends, Plants vs. Zombies, Spore на секундочку, а також Command and Conquer, Mass Effect та Dragon Age. Ubisoft розробила безліч ігор у різних жанрах, включно з популярними серіями Assassin's Creed, Far Cry, Tom Clancy's, такі як Rainbow Six і The Division, Watch Dogs та Just Dance. Серед інших відомих ігор Anno, Riders Republic, For Honor, Rayman, Prince of Persia та багато інших. Проте невідомо, як зміниться позиція конкретно цих двох компаній зараз, бо нікому не секрет, що EA викупив якийсь там родич Трампа, а ми всі знаємо його позицію, у той час як Ubisoft продався китайчикам з Tencent, які мають ділові відносини з Ерефією. Що ж, оперативно реагуємо, інтенсивно перевіряємо, а в нас сумарно виходить понад 1000 ігор від компаній, які я назвав у цьому відео. Я би міг навести повний перелік ігор, але тоді він би зайняв декілька годин, тому я назвав найпопулярніші та найцікавіші ігри. Але просто знайте, що їх понад 1000, і це якщо не враховувати декілька тисяч забутих ігор від Sega. Інакше б доводилося розтягувати хронометраж відео до декількох днів. І це ще далеко не всі компанії, але я думаю, що вже треба закруглятися. Під кінець ще хочу згадати чудовий сайт для інді-розробників itch.io, який організував збори в 22 та 25 році на нашу підтримку. Та усіма відомий без перебільшення легендарний рушій Unity, команда якого відправила 623 тисячі доларів Україні. Якщо комусь хотілося б бачити в цьому відео інші компанії, про які я не розповів, обов'язково пишіть про них у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал. Також хочу подякувати нашій спільноті за те, що ми разом закриваємо збори військовим. Я максимально радий, що ми та наша спільнота доводять нашу гідну поваги позицію не тільки словом, але й ділом. Закликаю всіх донатити на Збройні Сили України, бо якщо не ми, то хто?